Чого, Петре, ти учора бився із Федотом? Чого, чого? Він мене в минулім році назвав бегемотом. То чого ж ти тоді зразу йому не віддячив? Я тоді ще бегемота живого не бачив. Взяв тебе я молоду, на що ж воно схоже? Народилося дитя, на сусіда схоже. Хе-хе, чисто копія твоя. Придивись, Денисе, таке саме, як і ти, без зубів і лисе. Летить Гриць через село, мов наївся мила. Дядьку Федьку! Дядьку Федьку, вашу тітку гадюка вкусила. Що ти мелиш, де взялась? З-під верби, що всохла, вашій тітці хоч би що, а гадюка здохла. Продають в крамниці яйця, на кожнім печатка. Як туди печатки ставлять? Ого, то є загадка, зараз каже дід до баби. Є спеціалісти, які можуть з печаткою й не туди залізти. Купи півня, Бухарику, глянь он лапи, крила. А чого він такий синій, як напив чорнила? То не синій, прошу пана, то такої масті, бо був страшне роботящий по курячій часті.